Нововолинську вдалося отримати один із найбільших європейських грантів для реалізації проекту «Перший крок у переході на використання відновних джерел енергії». Перше завдання порядку денного, яке розглянули члени виконавчого комітету, стосувалося звіту щодо реалізації цього проекту. Уже другий рік його команда працює над підвищенням енергоефективності міста, обізнаністю жителів з цього питання та енергоаудитом будівлі школи номер сім. За цей період, випередивши встановлені терміни, вдалося закрити стару котельню Південно-Східного району, вивести з експлуатації близько півтора кілометра старих неефективних труб теплової мережі та збудувати нову протяжністю майже в один кілометр до котельні двадцять шостого кварталу і котельні Кауркова. Компанія, яка здійснювала енергоаудит сьомої школи, надала дев'ять можливих варіантів впровадження енергоефективних заходів. На даний момент результати проходять процес погодження. Команда проекту веде активну роботу для обізнаності містян у сфері енергозбереження. Зокрема, проходили тижні сталої енергетики. Для школярів організовували факультативи та покази тематичних фільмів. Але міський голова закликав не пожинати лаври, а розвиватися і працювати над залученням коштів, у тому числі у формі співфінансування.
Я би попросив на майбутнє от в тому плані якось активізувати роботу. Бо, будемо відвертими, чому ми виграли цей грант? Тому що ми подали документи, але фішкою нашою в тому було, що ми будемо перероблювати відходи і використовувати теплову енергію. Якби тої фішки не було, не був би, я думаю, виграний проєкт. Не можна на одному проєкті сидіти і думати, що от ми всі і, і з року в рік повторювати, що ми найкращі. Що ми от найбільший грант виграли. Треба рухатись вперед. Грантів і напрямків дуже багато. І я би попросив в тому плані активізувати. А сидіти декілька років на одному проєкті, використовувати кошти цього проєкту, мене це не задовольняє.
Також члени виконавчого комітету обговорили питання відновлення спортивної споруди для гри у теніс на території спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар». За словами Віктора Сапожнікова, є ідеї, які можна реалізувати і створити тенісні корти для нововолинців. У ході засідання активно обговорювали питання щодо продажу спиртного у святкові дні. Міська влада пропонувала обмежити виїзну торгівлю алкогольними напоями на День Незалежності та День міста у парку культури та відпочинку з одинадцятої години ранку до двадцять третьої години вечора за умови укладання договорів з підприємцями про прибирання території. Були пропозиції обмежити торгівлю у певному радіусі території, де будуть святкування, але поліція настояла на повній забороні продажу алкоголю.
Пропонував би повністю заборонити торгівлю алкогольними напоями, навіть пиво в пластикову тару на період святкування.
Тож влада до громадськості прислухалася. І у святкові дні двадцять четвертого та двадцять восьмого серпня спиртні напої у Нововолинську продавати не будуть. Члени виконавчого комітету розглянули також проблемні завдання медицини та освіти. Загалом тридцять вісім питань порядку денного.